Шосткинська окружна прокуратура домоглася покарання для 34-річного чоловіка, який скоїв грабіж у місцевому магазині. Подія сталася у грудні 2024 року. Зловмисник скористався неуважністю продавця, витягнув із коробки бездротові навушники та сховав у кишеню. Коли адміністратор помітила зникнення і почала кричати, чоловік утік. Поліцейські затримали його того ж дня. З'ясувалося, що він уже 4 рази був засуджений за грабежі і провів близько 10 років за ґратами. Попри спробу переконати суд, що це була лише крадіжка, вироком суду чоловіка засуджено за грабіж до 7 років позбавлення волі. Публічне обвинувачення підтримувала Шосткинська окружна прокуратура.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад готується до зими. Запускаються котельні, які працюють на альтернативних видах палива. Заклад отримав ще один генератор, завдяки цьому установа розширює спектр енергонезалежності.
Продовжуємо працювати в складних умовах, як і вся громада, забезпечуємо рівень медичної допомоги, в основному все на альтернативних, як ви сказали, видах постачання. На минулому тижні ще трошки підкріплялися. Дякую ЮНІСЕФу, надали нам ще один потужний генератор. Ми його намагатимемося якнайшвидше підключити, щоб збільшити енергонезалежність на одній з наших локацій. Ну і від Червоного Хреста отримали медикаменти, дякуємо їм. Продовжуємо розширювати спектр енергонезалежності.
У Шосткинській дитячій лікарні також працюють над покращенням енергонезалежності. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
На минулому тижні зустрічалися з представниками ЮНІСЕФ в плані постачання обладнання як побутового, так і для енергонезалежності. Будемо сподіватися на позитивні результати. Також займалися поповненням запасу палива, підготовкою до зими та питання запуску котельні.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими і надавати медичні послуги населенню в віддалених селищах. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Продовжуємо підготовку до опалювального сезону, працевлаштовуємо опалювачів, проходять медичний огляд. В сільській мережі будемо планувати запускати твердопаливні котли і розпочинати опалювальний сезон. Продовжуємо роботу мобільної бригади.
По виїзду в найбільш віддалені села нашої громади. 20.10 буде село Сабічево, 22-го село Тиманівка і 24-го в селі Каліївка.
Підготовка медичних закладів до опалювального сезону забезпечує стабільну роботу установ незалежно від погодних умов чи зовнішніх обставин. Комфортні умови в палатах та кабінетах забезпечать якісну роботу медичного персоналу і якнайшвидше одужання пацієнтів.
Короткометражна стрічка «Brama Europy» режисера Олексія Чубуна, уродженця Шостки, увійшла до конкурсної програми 54-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Дев'ятихвилинна драма змагатиметься за головний приз серед робіт з усього світу. Покази відбудуться з 25 жовтня по 2 листопада в київських кінотеатрах «Жовтень» та «Гегемон».
Я здивувався, насправді я дуже здивувався, що його взяли в конкурсну програму, бо це дуже маленький проект, і я не знав, на що вони будуть звертати увагу. Фільм «Брама Європи» представлений в міжнародному конкурсі з фільмами з усього світу, де я впевнений, що це проекти, які писались довго, які мали велику команду і все те, що якраз контрастує якби з нашим проектом. Ну, але я, звісно, окрім здивування, був дуже радий. Я одразу повідомив команду про це. Чому я взагалі роблю кіно, це спосіб поспілкуватися з людьми.
Фільм розповідає про 20-річну Віру, яка після втрати матері через війну стає опікункою молодшого брата Роми. Вона намагається переконати його виїхати до бабусі в Гамбург, але Рома не хоче покидати дім, сповнений спогадів.
Маю сказати, що частиною фікції цього фільму є те, що події відбуваються в Шостці. Тобто на початку фільму є титр, де написано, що це Шостка, Україна, і потім розгортається ситуація, в якій сестра хоче, вона намагається вмовити свого брата, щоб він разом з нею виїхав за кордон, але брат не хоче їхати.
«Brama Europy» – камерна драма про родинну близькість і складний вибір без правильного рішення, знята в Чехії одним кадром.
Це маленький проект, який ми зняли в колі друзів, в дуже маленькій команді. Це проект, який був знятий без бюджету, що я думаю, що насправді дуже цікавий кейс, бо він показує, що і такі маленькі проекти, вони можуть заслуговувати уваги.
Олексій Чубун закінчив гімназію в Шостці та емігрував у 2014 році. Жив у Польщі, Канаді, а нині навчається в Празі на факультеті кіно і телебачення ФАМУ. У Варшаві, згадуючи шкільні роки, він зацікавився відеомонтажем, а згодом працював на телебаченні.
Ще в школі, в гімназії якраз ми з моїм класом Який нам була чудова Марина Фарідівна, вчитель, вона вчила нас фізики і була нашим класним керівником. Що завдяки її заангажованості, якби відданості, якби цій своїй професії, вона була дуже активна. І ми тоді почали знімати, ми з класом зняли кілька відео разом. Познайомився з Лукашем Гжегошкем, це польський режисер. Він тоді знімав свій другий повний метр і покликав мене як асистента. Там в мене був перший досвід роботи на майданчику, саме на майданчику фільму. Пішов навчатися на сценаристику до школи Вайди. І школа Вайди – це специфічна школа, ти туди приходиш зі своїм проєктом, який розвиваєш на протязі року, і там якраз це робив. Я писав сценарій, у нас були якісь воркшопи по роботі з актором, з оператором.
Сценарій до «Brama Europy» написано за 3-4 дні, а репетиції зайняли один день.
В цьому проєкті я не тільки режисер, я теж цей фільм спродюсував, тобто займався теж і організаційною частиною цих зйомок.
Я знімаю про речі, які не дають мені спати, додає режисер.
Викликом було те, що актори, вони живуть в Італії, Софія і Данило, тобто вони для зйомки фільму приїхали в Прагу. Фільму через те, що це питання, яке мене турбувало і турбує по сьогоднішній день. І я стараюся знімати фільми про речі, які мені не дають спати.
«Brama Europy» продовжує тему війни, міграції та пам'яті, які Олексій досліджував у попередніх роботах. Якщо «Додому» – це документальна спроба повернення, то «Brama Europy» – художнє спостереження за тими, хто не знає, чи варто йти, пояснює режисер.
Думка з'явилась паузи. Ось я не знаю чому, але мені здається, що правильно... Ну, це дуже проста ситуація, яка там відбувається. Тобто, де-факто, двоє людей зустрічаються, у них є якісь питання, які вони між собою вирішують, якісь гострі питання для них, які немає можливості компромісу. Ти слідкуєш ситуацію онлайн, тобто якби без склейок, зміни здаються цікавими, які там відбуваються, легше це повірити. Воно тебе дуже цікаво занурює якби в процес. Я думаю, що багато людей, які цей фільм будуть дивитися, вони до кінця і не побачать, що там немає жодної склейки.
Олексій Чубун навчався сценаристиці у Варшаві та режисурі в ФАМО. Його еміграційний досвід сформував бачення.
Я спілкуюся зі своїми українськими колегами і друзями, і я тоді відчуваю якраз цей контраст і відчуваю, що якийсь процес прийняття відбувся. Хвиля морального неспокою в Польщі, тобто це фільми другої половини минулого століття, які за часів радянської окупації і цензури дуже, якби, думаю, гостро цікаво реагували на те, що відбувалося тоді в Польщі. Павліковський з «Холодною війною», з Ідою, це Войцех Марчевський, Агнєшка Смочинська. Є польський фільм, наприклад, «Корпус Крісті», знятий Яном Гомасою, який отримав Оскар за найкращий англомовний фільм. І це історія хлопця, який виходить з в'язниці і стає батюшкою нелегально десь в маленькому місті. Тобто там питання релігії присутнє просто в повітрі. В Чехії це вплив чеськословацької нової хвилі, Мілош Форман, Віра Хітілова, Ян Нємець. Тобто, якби це люди, якраз які навчалися на кафедрі, де навчаюсь я, у нас на школі. Тобто чеська нова хвиля – це робота з неактором, це соціально активні якби питання, і сам принципи роботи, інструменти, які використовуються і в режисурі, і в сторітелінгу, питання етики.
Шостка залишається для режисера важливим коренем. Це місце, де сформувалися мої спогади про дім. Війна робить ці події ще ближчими, розповідає Олексій.
Би дуже хотілося знімати про Шостку і про Сумщину. Ну, ось, наприклад, і ця «Брама Європи», це, хоч і це не ніяк не впливає на сюжет але цього фільму, але ці події відбуваються в Шостці. За можливості підтримую армію чи якісь збори своїх друзів, сам робив певні збори для підтримки армії. Справді в мене з'являються навіть такі, я б сказав, мрії про те, щоб зняти фільм в Шостці. Навіть якби я розумію, який би це міг бути герой, в якій ситуації.
Брама Йоропі ставить питання про обов'язок перед близькими та чесність у складні часи. Участь у молодості може стати важливим кроком для Олексія Чубуна, чиї роботи вже здобули визнання на міжнародних фестивалях.